Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Давайте сьогодні розклад з вами зробимо на стосунки Штати і Ерефія. Зранку ви мені скинули інформацію, там, ну, є і інтерв'ю, да, і статті з приводу того, що, ну, і до цього скидали, з приводу того, що йдуть перемовини між Ерефією і Штатами за спиною України стосовно війни, що там сторгувалися вже за Крим, сторгувалися за наші території, ну, тобто, от якось так все це відбувається. Тому давайте подивимося, що у нас зараз? Стосунки. Зараз, друзі. Так. Стосунки, Ерефія і Штати. Сьогодні 3 серпня. Колесо фортуни. Стосунки на взаємовигідних умовах. Всі намагаються, тут якась сторона виступає як король пентаклів, це людина, яка диктує свої умови. Ну, людина, сторона, яка диктує свої умови, а інша сторона виступає як лицар пентаклів. Це людина, яка вимушена йти на умови від короля для того, щоб зберегти свої інтереси, да, для того, щоб залишитися при своїх інтересах. Тобто в них така собі, знаєте, вигідна взаємодія, да, по колесу фортуни вигідна взаємодія. Бачите, мечових карт немає. Пентаклі, гроші, вигода, інтерес. Так. Давайте, як ми з вами любимо, да, сторона Штатів і сторона Ерефії. Стосунки. Штати, Росія. Від Штатів до Росії. Так, від Росії до Штатів. Ну от, розумієте? І от і скажи після цього, хто сильніший. Щас. Яка залежність, я хочу спитати, залежність Штати від Росії в чомусь залежать?
Зв'язок. Зараз, друзі, розкажу. Штати, ні, Росія для Штатів виступає в ролі кого? О, отак. Ага. А Штати для Росії в ролі кого? Угу. Боже, що вам сказати? Стосунки у них по ієрофанту. Тобто, добре, давайте так. Значить, Штати до Росії. Штати з Росією бавляться. Бавляться, захищають свої інтереси, їм вигідно зберегти свої інтереси. Тобто Штати, вони не бояться Ерефію. Взагалі, в цілому, вони бояться неконтрольованого розвалу Ерефії. Їм потрібно відтягнути час для того, щоб можна було якось, знаєте, спрогнозувати зміну влади, для того, щоб можна було уникнути втрат, незапланованих втрат. Помірність, вежа і 5 пентаклів. Вони намагаються сконтролювати зміну влади, намагаються сконтролювати розпад Росії. Хоча по помірності, знаєте, цей серії відтягнути. Є розуміння, що він буде в будь-якому випадку, але якщо він вже і буде, то нехай це буде вигідно для нас. Вони захищають, сімірка жезлів, абсолютно тільки свої інтереси. Король кубків, тобто маніпулюють, захищають свої інтереси. В них зацікавлені, ну, я так розумію, що король пентаклів це виходить як на їх сторону, тобто вони диктують умови. Росія до Штатів випала під місяцем. Вони залежні. Вони залежні і з однієї сторони залежні, а з іншої сторони вони маніпулюють цією війною, маніпулюють погрозами. І ви розумієте, наскільки от різниця: Штати як король кубків, а Ерефія як король мечів. От наскільки тут більше агресії, а кубки це така, знаєте, навіть не жезли, навіть не політика, а ну, маніпуляція і дипломатія. Дуже м'яко так, знаєте, прям м'яко так, от, щоб не нашкодити. Да? Щоб не нашкодити. Але все рівно, ну, з маніпуляцією, але це не та маніпуляція, по якій Хотілося б, щоб у них будувалися стосунки. Ерефія планує продовжувати політику, планує, це, знаєте, це такі відносини довгострокові. І цими маніпуляціями, залякуваннями по війні, по зброї і так далі, вони все ж таки, знаєте, тримають певний баланс в цих стосунках. Давайте так. Що Штати для Ерефії? Це та країна, яка дає гроші. Це та країна, яка спонсорує. У нас є ваші гроші, ми ними користуємося і ми на них заробляємо. Тобто тут, розумієте як? Штатам не вигідна Росія, яка розвалиться. Штатам вигідно, бо будуть втрати. 5 пентаклів, будуть втрати. А от Росії вигідно відтягувати свій розвал і вигідно маніпулювати Штатами, тому що у них гроші штатівські, і вони на них заробляють. І потім, ну, і діляться, я так розумію, розумієте? Ну, тобто генерують ці гроші, там ці гроші працюють, штатівські гроші працюють в Ерефії. Да? Правильно я зрозуміла, штатівські гроші працюють в Ерефії, правильно? Правильно, королева мечів, сонце і король жезлів. Так. От розумієте, війна, вона, ці домовленості просто такий холодний розрахунок. Ох, ця політика на війні, знаєте, стосунки на війні. Ну, давайте ж про Україну тепер. Що по Україні? Штати, Ерефія. Що у вас по Україні? Штати і Ерефія. Туз пентаклів. Домовленості певні є, і інтерес певний є. І ці домовленості, вони, знаєте, по силі хтось когось контролює, хтось когось тримає в рамках.
Чи є у вас якісь перемовини стосовно України, війни? Верховна жриця, куди ж без неї? Будь ласка, дивіться, яка в цій колоді красива Верховна жриця. Куди ж без неї? Так, звісно, перемовини є. Перемовини є. Домовленості, не перемовини, а домовленості. Але по шуту. І по помірності. Вони не контролюють процес. Вони собі там щось, може, і домовилися, але все, що відбувається надалі, вони не керують процесом. Розумієте? Бажання в них співпрацювати і співдіяти є. Ну, з Україною, можливо, десь там надавити на Україну, да, контролювати рух, можливо, десь сповільнити, контролювати рух ЗСУ, да, от, в тому числі. Але по шуту немає можливості, не контролюють. А що у вас за домовленості? Давайте так спитаємо. Ну, тут мені вже трошки подобається. Добре. Давайте, що у вас за домовленості? Ерефія і Штати. Що за домовленості? Стосовно війни в Україні, да? Стосовно України. Що у вас за домовленості? Штати, Ерефія. Стосовно України. Колесо фортуни. Спільні інтереси, планування, контроль спільний над тим, що відбувається. Імператор і сім мечів. Так, перепрошую. Імператор і сім мечів. Тобто, знаєте, таке відчуття, що на взаємовигідних умовах хтось на щось закриває очі, хтось щось контролює. Карти, два старших аркана і по хитрості. Імператор контролює процеси, причому контролює процеси війни. Імператор захищає, імператор Він може виступати в атмосфері війни. Да? Тобто, ну, я розумію, що це мова йде про <clears throat> Штати, тому що імператор дає захист, він дає зброю, він дає можливість захистити себе, він дає гарантії безпеки. Імператор – це армія. Тобто це не про агресію, це про захист. Тому я розумію, що от, можливо, десь сповільнити, бо я, знаєте, мені кинулось на око, а в колесі фортуни карта, якщо оракульно читати, отут години. Так? І я докладаю до колеса фортуни карта місяця. Можливо, десь щось не дати, можливо, десь щось відтермінувати, може щось проманіпулювати, таємні впливи на війну в Україні зі Штатів. Причому ці впливи, вони не зовсім такі вигідні для нас, як, ну, розумієте, да? Зі своїми інтересами. З другої сторони вони. Тобто, з однієї сторони, начебто, все добре, а з іншої сторони, з дулею в кишені. Що це все для України? Оці ваші домовленості. Що це все для України? Це може гальмувати, але по великому рахунку це впливу грандіозного не матиме. Якось це вплине на війну в Україні. А глобально, як це вплине? На перемогу України. Давайте, ну да, це я зараз розкажу, друзі, все правильно. Я зараз розкажу. А глобально на перемогу України це вплине? На перемогу України це вплине? Добре.
Гарні карти. Зараз розкажу вам. Значить, дивіться, значить, що це все для України? Що це все для України? Значить, я вам сказала, да, що по помірності сильного впливу не буде, десь щось трошки гальмує. В них, розумієте, хотілося б впливати на всі процеси, але вони не мають такої можливості по королеві, вони не можуть впливати на всі наші процеси. Як це все відобразиться для України? Що це все для України? Це кількість допомоги, це залежність України від допомоги. Отак. Значить, що це для України? Це момент обіцянок. Тобто, це не, знаєте як, це допомога, яка тримає нас на плаву, хоча могли набагато більше, але просто не роблять. Чи змінить це перемогу України? Ні. Чи вплине це на перемогу України? Ні. По карті смерті на смерть вплинути не можна. Потім смерть і імператриця. Смерть – це переродження. Смерть – це зміни. Це ті події, які мають відбутися, і це прописано, і ну, ви на це вплинути не зможете. Ця карта, вона, ну як, ну давайте кармічна, нехай буде кармічна. Тут у королеви жезлів, це виходить як Україна, да, яка має свій план. Має свій план, дійсно, є залежність від ресурсів, і ми вимушено підлаштовуватися під ресурси, але все рівно, знаєте, тут іде перемога над обмеженнями, і це все от виливається для нас в, ну, це не вплине на нашу перемогу. Тобто я про це. Я про це. Карта смерті і імператриця. Це не смерть держави, щоб зараз хтось мені тут. Ні. Це не смерть держави. Це навпаки, знаєте, коли це відродження. Карта смерті говорить про цикли, тому що таро не сприймає смерть людини як смерть фізичну. Це момент трансформації, ти перероджуєшся в іншому тілі. І імператриця говорить про врожай. І у кожної землі, коли вона родить, да, має бути час на відпочинок, час на відновлення. Це як українська весна. Знаєте, коли Україна народиться нова. Нова Україна. На це вплинути не можна, тому що це наша доля.
Давайте спитаємо, чи домовляються вони, чи є домовленість в плані земель. Ну, хоча воно сильно і не буде впливати, але все рівно давайте подивимось. Стосовно Криму, давайте по черзі. Чи є домовленості між Ерефією і Штатами стосовно Криму? Українського. Карта вежа. Може, там якісь домовленості і є. Ой, бажання якісь і є, але це те, що вони не контролюють. Карта вежа випала перша. Щось таке було, да, але ну, нічого в них не вийде. Зрив планів, да? Ієрофант – це дно колоди. Бажання вплинути є, тримати контроль, впливати на це контроль. О, боже, заговорюсь. От, але ні. Але ні. Так, добре. Ну, давайте перепитаємо, Крим повернеться в Україну? Я по Криму ще планувала розклад робити, да, але ж просто питання, чи Крим повернеться в Україну? Четвірка жезлів, 100%. Навіть не сумнівайтеся. Добре. Так, дивимося далі. Стосовно Донеччини і Луганщини. Чи є якісь домовленості, чи були якісь домовленості стосовно Донеччини і Луганщини між Штатами та Ерефією? Ну, карта вежа. Так, можливо, щось і було, але ні, не спрацює. Бо диявол, бо не зможуть. Україна хитра. Знаєте, я питаю, чому не спрацює? Тому що не контролюють, тому що вони... Україна не така, як всі. Диявол непогана карта. Диявол карта, коли ти робиш те, що ти хочеш, те, що ти, знаєте, всупереч всьому. Якщо от я питаю, чому ні? <clears throat> Тому що Україна буде не слухається, вони не керують, в них немає такої сили. <clears throat> Тому що все рівно все повернеться додому. Четвірка жезлів. Що це Україна, і ми відвоюємо свої землі. Хитрий такий, хитрий король жезлів, 10 кубків. Дивіться, які карти гарні. По правосуддю. Король жезлів, десятка кубків. <clears throat> Поверне Україна всі свої території. Нехай не одразу, але поверне. До чого б вони там не домовлялися, чекає їх розчарування. Карта вежі, ось, будь ласка.
Добре. Ставлення, хочу спитати, Штатів до України на зараз. Страшно. Бояться. Карта смерті. Бояться. Трійка мечів. Бояться тієї України, яка переродиться. Бояться тієї України, яка відродиться. Страшно. Бо не контролюють. Смерть контролювати не можна. Ієрофант. Ви розумієте? Ми з вами вже, я робила вже такий розклад. Ким Україна має стати? Скажу зараз, як називається. Якщо не дивилися, подивіться, будь ласка. Дуже цікавий розклад. Роль України в переродженні світу. От буквально, може, тиждень назад десь так. І от якраз карта Ієрофанта і падає на Україну. А Штати в наших стосунках по пажу йдуть. Ті, які можуть тільки мріяти. Як Ерефія ставиться до України зараз? Двійка пентаклів, дев'ятка жезлів і карта закохані. Бачите як? Хочуть співдіяти, хочуть домовитися для того, щоб врятувати себе. В своїх інтересах. Карта Сонце, колесо фортуни. Розумієте? Хочуть перемовин, хочуть домовленостей. Розуміють, що вони не виграють цю війну, вони її вже програли. Потрібно хоч якось вийти, да? Хоч з чимось вийти, хоч щось за собою залишити, хоча дуже важко. Росія в цій війні по місяцю, це, знаєте, як коли ти йдеш, ну, по берегу моря чи де там, да, і дорогу, ну, не видно, не розумієш, що тебе чекає попереду, але йдеш, ну, тому що треба кудись йти, стати, стояти ще страшніше. От, така, знаєте, собі невпевненість, сльози, розчарування, ну, самообман. Тому, друзі, так. Давайте на цьому і закінчимо цей розклад. Цікаві карти. Будемо спостерігати. Дякую вам велике за ваш час. Дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.